За словами Джорджа Бароса, аналітика з питань Росії та України в Інституті дослідження війни у Вашингтоні, після довгих днів очікування п'ятого вересня дослідники інституту отримали нові фотографії зони бойових дій, які вказують на те, що українські війська продовжують тактичні успіхи на так званій лінії Суровікіна у зоні між населеними пунктами Роботине та Вербове у Запорізькій області. Інформацію про те, що російські війська залишили територію Роботиного, підтвердили і представники окупаційної влади.
There are three
Лінія Суровікіна – це три лінії оборонного укріплення. Це довгий танковий рів, потім за ним ряд зубів дракона, які також призначені для зупинки транспортних засобів. Далі окопи з бойовими позиціями. Це позиції російських солдатів. І те, що ми бачимо станом на вчора, українські військові воюють на цьому третьому компоненті. Вони воюють на тих окопах та польових укріпленнях за ровом і за зубами дракона. Отже, українці продовжують досягати хороших успіхів і продовжують проривати, мабуть, найскладнішу, найбільшу та найкраще підготовлену ділянку російських оборонних ліній.
defensive Russian lines.
Філіп Карбер, президент аналітичного центру Potomac Foundation, а також відомий американський військовий експерт, пояснює, українські військові зараз намагаються пробити лінію оборони, яку росіяни будували вісім місяців. Мова йде про добре укріплені доти, траншеї, бліндажі та стіни. Зробити це звичайною артилерією надзвичайно складно, тому українці використовують касетні снаряди, які у липні отримали від американського уряду.
A traditional artillery round struck
Звичайна артилерія, яка вдаряє біля траншеї, робить дірку в землі, але це не має великого ефекту проти підготовлених позицій. На відміну від касетних боєприпасів, яких ви скидаєте сотні, і українці це робили. Вони робили це під час нещодавньої успішної атаки, коли буквально за добу взяли російський опорний пункт. Вони використали такі боєприпаси, щоб, так би мовити, розм'якшити позиції, адже окремі частини касети з більшою вірогідністю потраплять в траншею. Так само приблизно в тому ж районі росіяни почали контратаку, яка спочатку ніби зачепила українців з флангу та відкинула їх назад і могла повністю відрізати сили. Але атака у відповідь касетними снарядами розбила їхню броньовану колону. Вони влучають у бронетехніку або вибивають піхоту, яка спішилася. І, до речі, це компенсує українцям перевагу росіян у артилерійських установках та ракетних системах.
sheer number of artillery tubes and missile systems.
Барос підтверджує інформацію Карбера щодо використання українцями касетних боєприпасів під час контрнаступу. За його словами, це відбувається як на Запорізькому, так і на Донецькому напрямках. І росіяни вже пишуть про те, з якими складнощами вони зіштовхуються через це.
Cluster munitions are necessary
Касетні боєприпаси – необхідний інструмент у збільшенні українського арсеналу для нарощування наступальних бойових можливостей України, щоб Україна зрештою могла розбити ці російські лінії та просунутися далі. Ці боєприпаси є досить важливими, тому що це звичайні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, як і ті, що використовують українці, і запаси яких обмежені, а темпи споживання не встигають за західними можливостями їхнього поповнення.
Western replacement Abilities.
Голос Америки намагався отримати коментар щодо того, наскільки вирішальним є використання касетних снарядів під час контрнаступу в Міноборони та Генштабі України. Проте там в офіційному коментарі відмовили. Неофіційно ж пояснили, наразі ця тема не на часі, у тому числі і через те, як її гіперболізують та спотворюють російські медіа.
Застосування касетних боєприпасів в цій війні – це вимушена міра для того, щоб компенсувати нестачу пострілів, звичайно. От. Вони виявилися достатньо ефективними, є велика кількість відео вже в мережі по їх застосуванню. Ми бачимо, що один-два касетних боєприпаси дозволяють вражати угрупування противника досить ефективно. Тим більше ви маєте зрозуміти, що за рік Російська Федерація, зокрема на південному напрямку і на окупованих територіях, створила щільну лінію оборони, яка, по-перше, а, дуже сильно замінована, має протитанкові інженерні засоби і має дуже розгалуджену і потужну мережу укріпрайонів, які росіяни весь останній рік заливали бетоном, робили їх непрохідними. І вражати живу силу противника на тих напрямках, де ми наступаємо, касетними боєприпасами дуже ефективно.
З критикою передачі та застосування касетних боєприпасів Україною неодноразово виступали і правозахисники через їхню небезпеку для цивільних. Проте експерти нагадують, сама Росія використовує цей тип снарядів проти українських військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
There's a legitimate application.
Існує законне застосування та необхідність для використання касетних боєприпасів. Вони дуже ефективні у своїй роботі. Їхнє завдання – це, по суті, накрити ворожу ціль. Так, боєприпаси, що не вибухнули, є сумним побічним ефектом. Але ця зброя була розроблена для певної мети. Росіяни нею користуються. Українці в рамках кампанії по звільненню своїх територій мають право використовувати цю зброю.
Territories are justified in using this weapon for defense.
Барос каже, прорив російської лінії оборони на півдні змушує росіян передислоковувати сили з північно-східного напрямку.
We started observing reports that elements of the Russian forty-first uh, Combined Arms Army the line
Минулого тижня ми також бачили повідомлення, що підрозділи російської армії, які перебували на лінії між Сватово та Кремінною, також передислокували або почали передислоковувати на південь.
district.
Тому ми не особливо стурбовані наступальними зусиллями Росії.
Particularly concerned about this Russian offensive effort.
Карвер, у свою чергу, додає, критика щодо темпів контрнаступу, яка останнім часом лунала зі шпальт американських медіа, безпідставна.
We were slow in delivering.
По-перше, ми не поспішали з поставками зброї, яка необхідна для підтримки контрнаступу. Тож тепер ми розвертаємося та кажемо, як же вам не соромно, чому ви не нападали голіруч? Тому це треба припинити. По-друге, ці анонімні коментарі американських військових, які, до речі, ніколи не були на фронті, як вони взагалі щось можуть коментувати? І по-третє, деякі коментарі дуже нагадують російську пропаганду.
Карбер переконаний, для посилення позиції України у контрнаступі Захід нарешті має надати як тактичні ракети «Атакамс», так і винищувачі еф шістнадцять.
If we had supplied Ukraine
Якби ми постачали Україні зброю, яку ви зараз маєте, або яка незабаром з'явиться, починаючи з двадцять четвертого лютого, ви, ймовірно, змогли б провести успішний контрнаступ восени і зберегти динаміку замість того, щоб дозволити росіянам сидіти вісім місяців.
a successful counteroffensive.
За оцінкою Бароса, українці продовжать проривати оборону росіян на півдні. Перед російським командуванням все більше і більше буде поставати питання, звідки брати живу силу для оборони південного напрямку. Тому з часом Барос очікує, що після періоду повільного просування відбудеться український прорив та значні зміни у театрі бойових дій. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.